Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Віктор Медведчук, кум та вірний слуга Путіна, який всю свою політичну кар'єру пропагував принади життя під російським миром, тепер хоче повернутись на територію України. Колишній депутат, якого звинуватили в громадянській зраді, прагне повернути собі мандат, гроші та громадянство неньки України, перебуваючи на території РФ. Він вирішив пересудитись з усіма – Зеленським, Верховною Радою та РНБО. Нагадаємо, що від 10 січня 2023 року Зеленський анулював громадянство України для кількох колишніх депутатів ОПЗЖ, в тому числі і для Віктора Медведчука. Президент прийняв таке рішення на підставі інформації, отриманої від СБУ та Державної міграційної служби. Згодом Верховна Рада позбавила Медведчука парламентського мандату. Та все ж Віктор Медведчук не захотів миритись з рішенням президента і вже 20 лютого звернувся до Верховного суду. У заяві він висловив вимогу щодо повернення йому та його колегам українського громадянства, стверджуючи, що указ Зеленського незаконний, необґрунтований і порушує Конституцію. Розгляд цієї справи розпочався в березні 2023 року і засідання продовжується до цього часу. Та яка мета зрадника? Невже в Росії все настільки погано, що Медведчук хоче повернутись на рідні землі? Чи, можливо, він засумував за своїм давнім партнером Петром Порошенком? Ймовірно, колишній депутат вірить, що Порошенко може повернутись до влади та повернути його ранішнє життя, де він міг чудово керувати українськими засобами масової інформації та навіювати російську пропаганду на своїх каналах. Однак варто розуміти, що Петро Порошенко вже давно не володіє ніяким впливом на ситуацію в країні та навряд зможе допомогти зраднику. Як висновок, колишньому політику варто тихенько сидіти і менше з'являтись в українському інформаційному просторі, бо перейняти на себе долю Киви може кожен крикливий депутат ОПЗЖ. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.